Свічка циліндр з чистого воску. Ось така бездоганна свічка робиться вручну, повністю натуральний віск, без жодних домішок. Свічка горить дуже довго. Під час горіння виділяє приємний запах меду та бджолиного воску. Пригодиться як вдома, так і в церкві. Підходить для будь-якого використання. Свічка запаковується для відправки ось таке пакування. Цього достатньо. Гніт у свічці зроблений з натуральної бавовни. Жодних хімічних добавок свічка не має. Висота та товщина. Зараз свічку поміряємо. Так. По довжині свічка має близько семи сантиметрів, шість з половиною сантиметрів. Товщина свічки. Одною рукою, можливо, трошки складно заміряти. Товщина свічки чуть більше, ніж п'ять з половиною сантиметрів. Майже шість сантиметрів. Ну, зазначимо п'ять з половиною. Також на нашому сайті ви можете знайти безліч видів інших свічок, як фігурні, величезний асортимент, так і класичні церковні свічки номерні. Чекаємо ваші закази, відвідуйте наш сайт, переглядайте наш каталог. Будемо раді вашим заказам.